Те, що відбувається в Курській області, я не виключаю, що це є елементом домовленості між Україною і Російською Федерацією за посередництва Сполучених Штатів. Бо говорити про те, що це тактичні успіхи виключно російської армії, немає жодних пересторог, якщо аналізувати ті дані е, е, подій, які відбувалися в Курській області. Нагадаю, січень місяць, успішний український контрнаступ, ми розширюємо зону присутності е, приблизно на сто-сто п'ятдесят квадратних кілометрів, беручи під свій контроль низку населених пунктів. А потім відбувається те, що відбувається, те, що ми з вами спостерігаємо. Тому я чому і говорю про те, що Курська операція, можливо, є вже результатом компромісу, бо присутність Сил оборони України на території Курської області на момент початку так званих мирних перемовин це було свідченням особистої поразки російського диктатора, військової, політичної, інформаційної тощо. Тобто Російська Федерація наочно продемонструвала, що за сім місяців у неї не було військової спроможності видавити Сили оборони України.